Дали б так, як той раз.
Ні, це не сільське віче та не роздача гуманітарної допомоги. Так мешканці Вересневого збираються в центрі, аби отримати пошту.
Раніше обслуговувала село почтарка, розносила пресу, пенсії тим немічним пенсіонерам, які практично є такі, що не в змозі прийти десь її отримати.
Люди бідкаються, доводиться долати кілометри, аби забрати пошту. Іван Крупко каже, живе далеко від центру. Відстань для нього надзвичайно проблематична.
Все рівно трудно добратися. Треба, щоб було як раніше. Бо все дурдом.
Мешканці села Вересневе хочуть, аби листоношу повернули в село. Кажуть, забрати пошту займає багато часу.
Це нереально. Приїжджає ця машина, люди копаються в цьому всьому, отаке о зроблять. Невозможно. І це треба стояти, часи тратити.
Ще однією проблемою, на яку скаржаться мешканці, є день, коли приїжджає мобільна пошта. Кажуть, через це отримують газети за минулий тиждень.
Сьогодні газета буде вже за 12 число в Рівному, в редакції на Степана Бандери. А я ще не получу з неділі в слідуючий вівторок за 12 червня.
Ми зв'язалися з представниками Укрпошти та запитали, чому листоноша не розносить пошту у Вересневому. Отримали відповідь, що з 1 травня тут працює новостворене пересувне відділення. Людям, які не можуть отримати пошту особисто, доставляють її у домівку.
За травень та у червні станом на сьогодні всі пенсійні та соціальні виплати повністю виплачені. Пересувним відділенням 106 всім клієнтам, які самостійно не отримали виплати, на місці стоянки машини доставляються до будинків. Аналогічна ситуація з періодичними виданнями та листами.
Представники Укрпошти додають, в травні доставка пошти до домівок була проблематичною. Пов'язано це з відсутністю номерних табличок на будинках. За сприянням зверталися до представників тергромади, аби ті показали, де яка вулиця. Та донині ніякої допомоги не отримали. Зі слів територіального менеджера Укрпошти, станом на червень ситуація покращилась, адже працівники краще вивчили розташування будинків. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.